У нас свої методи, знаєш.
Природа перемагає, вона вилазить навіть з каміння. А зараз я вмикаю вверх. Нічого не світиться, бачиш? О, світиться, йопересете. Садогород 2024. Лаванда, порічки, ожина, малина. Хлопці, що там, на курорт приїхали?
Дорого!
<laughs> Дорого. Дуже багато всього привезли з собою. Тому що цей раз машиною, хлопці вже понесли вверх. От, і поки нас троє, то можна було щось купити, привезти і потім, щоб я не ходив 20 разів. Сьогодні ми плануємо трошки підготовчих робіт. Поки класне сонце, хочеться пофарбувати двері в крутезний колір, вікна, тому що буде швидко сохнути, а також трошки зробити робіт по двору. А зовсім скоро будуть просто шалені зміни, про які я вам розкажу зовсім скоро. Так що не переключайтесь, поставте вподобайку і дивимось далі. Хлопці, ви не були на ділянці вже більше як півроку. І тут багато змін.
Тепліше стало, як мінімум.
<laughs>
Тераса появилась.
Да, ну зараз до неї ще... О, хлопці доробили мура, завершили його, бачите. Ух ти, дивіться, бачите, природа перемагає, вона вилазить навіть з каміння. Прикольно. О, та смерека, що впала, вже не смерека, а вже отаке. І тут з'явився прикапелок, закапелок. Так, тут зафіксували шланга. Що тут, буде місце попісять, покакать?
Попісити, покакати, попісити, покакати, попісити, покакати.
<laughs>
Та буде ще й помитися.
Ставлю, що 5, але може...
Я прийшов, да?
Да. Що, ви раді бути в горах чи ні?
Ми раді прекрасно, що в такий чудовий, чудесний весняний початок ми тут знаходимося. Да?
Підтримую.
<laughs>
Знайомтесь, Вадим.
Немає нічого більше додати.
Вадим багатослівний.
Вадима ви знаєте з 11 або 13 серії, я не дуже пам'ятаю з якої.
8 місяців назад десь.
А мене, ви знаєте, Андрюха Тараса.
Да. Та, да. Це людина, яка робила терасу. Встановлений лічильник. Металева гофра до нього йде.
От, він опломбований і вийнятий. Коротше, ми приїхали, і Вадим 8 місяців тому тут садив крокуси разом з іншими хлопцями і дівчатами. І поки що їх ну прям не можемо знайти. Навіть ці посходили, тюльпани, он повитикались і будуть цвісти. Бачите, як гарно. Просто самі собі. А крокусів нема. Або їм ще рано. Непонятно.
Алло.
Мурашник ожив, значить весна. Пан Максим малює мені номер. Це якщо що, хтось вкраде того стовпа і в нього буде в дворі лежать 74-74, то звідси. Давайте я вам так відтулю, щоб ви файно намалювали ту четвірочку. О. Слухайте, скажіть, будь ласка, я просто сьогодні дзвонив в цей РЕМ, щоб наче, ну, вже підписати цей договір на споживання, але вони сказали, що ще не все дороблено, то ще рановато я їм дзвоню, да?
Так.
Що ще оці всі мають бути номера, мабуть, там, да?
Зараз я перевіряю акт, по якому виконали роботу. Якщо все вірно, тоді подається на договір.
Угу. А напруги тут ще нема. Чи є?
Є?
Є? Уху! Тут є напруга! <laughs> То якісь спеціальні фарби чи обичні?
Є, звичайно.
Ну, то може треба було того цього стерти того глину ту.
Я стар.
Да, воно не злізе.
Ні.
А я маю підмальовувати, якщо злізе?
Ні, це ви нічого не робите, це робить вже монтери з дільниці.
ТП це Тарас Петрович, да, мабуть, оце знизу.
Так.
<laughs> Там ще треба написати поміжгір.
Але ще 650-й тепер.
Ага, я поняв.
Ви?
650 Тарас Петрович.
Так, ви не є перший.
<laughs> Я поняв. Це якась типова, щось там ПП.
Ні, це є підстанція.
Ага, підстанція. Оце підстанція?
Це є номер підстанції.
Хлопці, дивіться, щоб хата не диміла, бо тут лічильник був не запломбований. А зараз я вмикаю вверх. Нічого не світиться, бачиш? О, світиться, йопересоте. Та ти що, це техніка. Кажи, я тебе построїв, я тебе і розберу.
Розчехлю.
Розчехлю.
Тут на саморези.
Да, а краще візьми шурік. Друзі, весна сприяє роботам, і сьогодні практично рік після першого приїзду на ділянку. Сьогодні 27 градусів тепла, і ми ходимо в футболках, а рік тому була справжнісінька зима з снігом і дощем.
То вже будете пломбувати чи ні?
Так.
Трохи поскидати це.
Все, так пломбування зараз відбувається. Не хоче РЕМ давати мені електрику безплатно, бачите? <laughs> То ви ще й шити вмієте, да?
Зобов'язаний.
Зобов'язаний нитками цими прозорими.
Ну, так.
То золоті нитки. Друзі, дивіться, то мені пояснили так, що оці стовпи і всі ці роботи робив підрядник, але це держава виділяє кошти за це. А зараз представник РЕМ прийшов і перевіряє роботу цього підрядника, чи він нічого не намахав нікого, правильно? Чи виконав свої умови.
Так, так. За що заплачені кошти?
І заплачені нормально, да? Все як добре. <laughs> Все.
Ще обов'язково.
Розпишіться, видайте, розпишіться. Дякую за поради і за вашу роботу. Давайте 5, я пішов хлопцям допомагати. Все, дякую, гарного дня.
Бувай.
Дивіться, друзі, поки я спілкувався з Максимом, хлопці тут. Ой-ой-ой, дивіться, тераса розчехлилася. А, вау! Вау! О, пообрізали деревце. Та ти що? Блін, круто! <laughs>
Вигляд на мільйон.
Круто ходить, а робота робиться. <laughs> Типа, да?
Хлопці роблять, я хожу, клас! Побачення. Але вже файно. <laughs> Майже вийшло, да. Давай, давай, друга спроба, я змонтую, щоб, типу, знаєш, щоб не позоритися.
Просто віник там.
Оба, є! Нарізали латів, але їх дуже мало, їх тільки на пів хати. І тому треба буде зараз рахувати, скільки ще не вистачає, скільки бракує, і робити ще.
Поки маю можливість, то підзніму вам, що робить Тарас, коли ми прибираємо за терасою. Тарас собі сидить, чилить.
Круто, що тепер я можу брати роботу з собою і деякі термінові питання вирішувати навіть в горах з технікою від Update. В описі до відео я лишаю посилання на магазин Update, а також промокод Поміжгір на приємні бонуси від цього магазину. Тут в чому є нюанс, що тут є досочки забиті, і ці всі досочки. Що, будемо десь їх поставимо? Ну, взагалі краще горизонтально. У мене є валік для тої фарби.
Горизонтально. Що там?
Перевернув?
Да.
Ти як археолог?
Так, все має бути ідеально, досконало.
Я думаю, що треба лаванду посадити, поки вона не засохла. Чи затопчуть її тут, якщо криші почне займати.
Ти розламався би на два, розумієш? Через те я його розламав, і буде два гарних кущика. От, один, другий.
Лаванду треба підстригати, 2/3 зрізати зовсім.
Зовсім дві треті. Стрижемо під канатку.
Коротше, це буде випуск про садогород.
Краса. Краса. А в горах це лаванда гарна квітка. Лаванда, горна лаванда.
Ой, за це забанять, коротше.
Забанять, це ж собі рота розбивав.
Скільки? Раз, два, три кущика. Що, зробимо тут красиво. Тут глина. Але сподіваємося, що вона прийметься. Лаванда з села Уїсті. Це щось я глибоко, мабуть, сажу. Тут земля глиниста, не така, як у нас чорнозем. Але я думаю, що лаванда, вона не сильно вибаглива, вона любить сонце. На сонечко і посадимо. Посадимо на сонечко, буде добре. Андрій казав, що не можна мені більш говорити слово «файно», бо я його говорю постійно. <laughs>
Та й таке.
Тому я буду себе стримувати, якщо так вийде.
Буде виглядати не хижо.
Не хижо взагалі. Садогород 2024. Лаванда, порічки, ожина, малина. Підписниця мені надіслала якісь рослини цвітучі, і якщо все буде окей, то в середу вони будуть тут, і ми їх теж десь висадимо. Непонятно, чи вони приймуться, бо вони, ну, якби не акліматизовані. Але так як я теж не садівник, то вже як буде, як то кажуть.
Друзі, це наші відреставровані двері, і зараз ми будемо їх фарбувати прямо божественною фарбою. Божественно.
Як ти бачиш, вона як просеко навіть відкривається.
Бурячкова, да? Ну, такий цікавий, цікавий колір насправді.
Бурячкова.
Подивимося, як на площині буде себе поводити. Фундамент добудований. Лаванда росте, вже росте. Я вже бачу, вона підросла вже на пару сантиметрів.
Що, пробуємо?
Колір огонь, да?
Ну йди дивись, бо я не знаю, я вже другий раз.
Колір прямо, блін. Не знаю. Губи моєї бившої, короче. Вадик, що робиш?
Буду красити скло, збиваю пилюку.
Прикольно. Андрій вийме скло? Ого! Офігеть!
Вже винізав.
Швидесенько. Штапики теж треба буде пофарбувати, щоб потім просто хоп і все.
Да.
А я тут переніс провід, сховав його всередину, знизу буде розеточка. Зверху буде вимикач, сюди він піде всередину. А тут буде розподільча коробка зверху, ну там я ще її в куточок сховаю. І тут буде зв'язувати світло, яке буде ось тут в тамбурі. Швидше за все, що тут буде така панелька світитися. І світло, яке піде в коридор. І, можливо, звідси ще піде світло, яке піде в ванну кімнату, але це вже буде пізніше.
По разу, а там хоча б профарбувати.
Дивіться, хатка буде біліти. А потім відійти і здалеку зняти. Лакофарбові роботи на хаті Поміжгір. Андрію, як тобі двері? Подобається?
Знаєш, вже коли от все дерево закривається, то дуже прикольно.
Він стає таким темнішим, правда, трошки?
А ще ми разочок ще профарбуємо. Я думаю, він ще більш набере, бо такий вінтаж крутий.
Да, бо... Знаєш, є вазон різдвяник, оце щось похоже.
Ну він не пофарбований не виглядав так.
Ну, він
Оце він фарбується і такий отут, ну, зверни увагу, де вже білого немає. Як воно виглядає.
виглядав бурячком, а тепер виглядає цим дорогшим.
Дорогшим бурачком.
Бурячком, але імпортним.
Ну, але я тобі скажу, що ну, другий слой там не сильно прям щось змінює, але ну, типу, просто там вже під.
Закриваю. Друзі, як вам колір дверей? Правда, незвичний, але реально крутий. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відчуття по тому, чи пасуватимуть двері до хатинки. Спочатку зранку багато говорили, а тут вже мовчки фігачим.
Ну, я тобі скажу, що ми приїхали за півдня, ще й кусок зробили роботи, да?
Да. Даже огонь встигли розпалити.
І терасу розкрили, і там, і там встигли обосрати, коротше.
Да. Сьогодні день насправді короткий. Ми приїхали десь 2:30, поки все поносили, поки перекусили, четверта. Коротше, працювати почали в 5:00. Але дивіться, вже готові двері, вже розкрита тераса, заметена, обрізані гілки. Частина гілок порубана, от на дрова. І вже вікна дофарбовуються. А ще всередині трошки є зміни по проводці і трошки обшиваю <coughs> вагонкою. Можливо, сьогодні зашию частину тамбура. Завтра в нас найбільш продуктивний день, я сподіваюся. Так? Так.
Звичайно!
Звичайно, начальника, звичайно.
Паспорт дай!
Паспорт, паспорт. О, чуєте, як вітер буде?
Блін, я це фарбував.
А, ні, є, тут бачиш, білі. Блін, ну вони дуже красиві. Ось воно призначення цього матеріалу, да?
Я їх робив, я їх і вб'ю.
І уб'ю. Правда, ти з собою одненький привіз, тут не було їх, це так просто склалося просто.
Да, тут не було. Ну, він в мене в рюкзаку лежав, то я типу вирішив брати.
Ну, більше паперу просто не було. Та стопка, яка лежить 300 тисяч штук, то все, то просто фотошоп. Три ангели, то для тебе, вибирай, що хочеш.
Четвертий то вже мій.
Круто, що ви погодились поїхати, бо я сам зараз не знав би, куди мені бігти просто.
Угу.
І прикольно, що ви от самі там хоп, типу, пішли собі розчехлять, не було вже такого, як тоді, що я там, ой, роби те, роби се, інструмент. Самі все роздуплились, коротше. Можна робити своє.
Ну бо вже якби.
На опит.
Андрій нас роздуп.
Я собі наріжу, а потім можу вечірком його.
Ой, не починай.
<laughs>
Нащо ти себе обманюєш?
Святі грішники.
Я тобі скажу, що однієї банки вистачило. Я думаю, вистачить зараз
Ну так ще щось, знаєш, покраситься. Ні, так офігенно прям. Прям дуже круто.
Це дуже, ну, дуже прикольно виглядає.
Я думаю, це просто буде розрив контент. Розрив контент. Завтра буду MacBook фоткати на фоні цих дверей. Взагалі ми все будемо фоткати тепер на фоні цих дверей.
Лохати штат.
Це знизу класне місце біля цього лісу, але от коли біля хати буде красиво, то буде хотіться тут тусуватися.
Ну,
Або на терасі. Бо там теж прикольно.
100%. Ще два.
Ну, тому що треба спочатку малювати вікно, малювати штапики, так, а тоді його збирати, а не зібрали, а потім кісточкою поверху помазали.
Класно виглядають.
І що, на що воно похоже?
Так, що було?
Вечірні ці мотоциклетні звуки.
О.
Вечірній кадр.
Слухай, так виглядає як реальна якась постановка, типу в якомусь чи кіно, чи театрі. Якісь двері стоять непонятні, вікно відкрите, двері привідкриті, стіл.
Дивись, нова рубрика "Вечірній кадр".
Да.
Куди? Чи сюди кидаю? Чи робимо завтра гречаний салат?
Та сюди, давай сюди, давай сюди, сюди кидай.
Чо?
Краще сюди.
Там воду налили.
Ні, так сюди кажу салат.
Ні-ні, салат, хай буде салат.
В салат висипать. Знаєш, після останнього разу, як я тут ночував, і зараз, то це вже апартаменти.
Друзі, канал дивиться набагато більше людей, ніж підписані на нього. Отже, підписуємося, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити жодне майбутнє відео, а також, якщо ви хочете знайти мене в мережі Інстаграм, я лишу посилання в описі до відео. Друзі, ж сижу в Паджеро, на яке в тому числі донатили і ви. Ця машина поїде для хлопців на запорізький напрямок, а конкретно для мого брата Роми. Так що дякую всім, хто допомагав і доєднувався до збору. Друзі, наразі машина поїде на СТО для технічного обслуговування та огляду майстрами. Ще раз дякую всім тим, хто долучився до цього збору, а також хто підтримує ЗСУ будь-якими доступними вам способами. Вперед до перемоги! Добрий ранок, друзі. Сьогодні день почався рано, зараз прийдуть майстри і ми будемо робити дуже важливу роботу, а саме розбирати дах і готувати хатку до того, щоб на ній з'явилось нове покриття. Я думаю, вам дуже цікаво, яке саме покриття це буде. Напишіть, будь ласка, в коментарі ваші ідеї, що саме це буде, і ми потім подивимося, чи ви вгадали, чи ні. Друзі, це людина, яка от вміє насолоджуватись життям. Дивіться, сам побудував, сам собі перший і обкатав.
Навіщо втрачати такий шанс, коли є така можливість?
Клас. Слухай, дуже кайфово, правда?
Мені кажеться,
Такими пташечки співають, да.
що ця сливка теж, мабуть, скоро піде.
Зайве.
Ну, вона не то, що зайва, але вона всихає.
А ці це типу отакі насіння, типу, да?
Так. Дякую всім тим, хто підтримує канал, хто використовує функцію спонсорства, а також хто вірить в проект Поміжгір. Дякую всім, зустрінемось у майбутньому відео.